Тобто вони вам дають максимально, що можна купити. Тобто на важкому ловері, де у вас нічого ніде, нікуди не тіліпається, все йде знов-таки амбідекстерне, тобто органи управління у нас йдуть двосторонні. Ну, єдине, що на цій серії у них немає скидання затвору з правої сторони. Тобто скидання затвору у них класичне з лівої сторони, зброс магазина з лівої сторони, переводчик у них зліва збільшений, справа зменшений, щоб не мішати вашому пальчику. Ну і скидання класичне магазина теж з цієї сторони. Тут у нас класичний, саме їхній заводський У С М-чик. От, без ніяких питань. Буферочок е, у них стоїть ашка, звичайна, блін, на їхній пружині, без ніяких питань, воно все нормально працює. По ручці взвода, знов таки, для військових вони її поставляють двосторонню. От, і затворчик у них іде, якщо ми його зараз розберемо, то ми побачимо, що і затворчик у них тут теж досить, досить, досить інтересний. Він у них теж іде хромований. Тобто, ну, його ушатати треба ще постаратися. За е, таку вартість далеко не всі йдуть з хромованими стволами, хромованими затворами. От, не всі мають таку от масивну стіночку, яка вам допускає можливість навантажувати цей карабін, і ви не будете переживати, що якщо десь на нього упав рюкзак зі снарягою, що все, воно зараз поламалося, погнулося, йому жопа. Беріть, нормальна тема, блін. Карабіни, я вважаю, що за свої кошти ці карабіни досить і досить і досить толкові.